Друзі, всім привіт! Підписники і просто гості нашого каналу. Сьогодні 25 березня, 17:39 на годиннику по Варшаві. І я знову їду дивитись одну машинку. Залишається 30 хвилинок до неї. Машину дивимося Гольф 6 під клієнта. Вчора ввечері зідзвонили з нашим підписником, який нам зателефонував, попросив оглянути, підібрати, доставити, розмитнити і допомогти в вирішенні всіх інших питань автомобіль. І сьогодні в обід він сказав, що потрібно їхати, дивитися його. Я передзвонив до німця, домовився про зустріч і виїхав вже дивитись цей автомобіль. 20 хвилин розмовляли з клієнтом. Він задавав питання різні, ми відповідали на всі питання. Звичайно, об'яснили людині, тобто від точки А до точки Б, геть від покупки тут в Німеччині до доставки автомобіля в Україну з розмитненням зі всім. І клієнтові все підійшло. Влаштували його ціни, які ми йому озвучили. І зараз я їду дивитись до гольфіка. Включення буде вже прямо звідти, я думаю. Буду показувати вам ту машинку, будемо оглядати. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами. Сьогодні має бути не такий довгий випуск, як був вчора. Але тим не менш, я думаю, що щось цікавеньке я вам відзніму. Друзі, приїхав я вже по автомобіль. Ось стоїть там гольфік. Зараз буде виходити власник, і я вам буду показувати цю машинку більш детально. Друзі, вже біля машинки. Пробив її електронним прибором вже. По машині нема жодного підкрасу. Машинка має тільки декілька дуже маленьких нюансів. Тут є вм'ятинка трішки. До речі, світло поворотне, тобто при повороті включаються туманки. Я думаю, що ви знаєте таку функцію. Далі, тут є вм'ятинка на задньому крилі. Також, ну, вона майже незамітна, тобто без якогось там знищення фарби, просто вм'ятина м'ягенька. Автомобіль просто, просто ствол. Забув сказати, 2010 рік, 1,6 газ, бензин. Бензин пропан встановлений на заводі тут. Є переходники також для заправки. Ідуть в комплекті. Тут є вм'ятинка така. Моторчик працює рівненько, гарненько.
А коробка переключення передач також працює бездоганно. Працюють всі 4 склопідйомники, які тут є. Перевірив функціонал весь електроніки, автосвітло. Круїз-контроль у нас також є. Помилок по цьому ніяких немає катастрофічних. Тобто по клімі є якийсь нюанс. Задній габарит. Далі йде по датчик шин. І слишком низьке напряження, це із-за того, що акумулятор був підсівший. Так, дивіться. Газ. Підігріви перевірив також. Працюють, кліма, все працює, все чудово. 180 тисяч оригінального пробігу. Також є нюанс у нас по потолку. Це питання вирішується приблизно ціною в $100. По самому салоні, в принципі, пробіг оправданий, тобто, ну, не виглядає він більше як на 180 тисяч. Дивимося в німця вдома. Ще раз нагадаю, що ця машинка дивиться спеціально для клієнта. Клієнту відео вже надіслав. І скоро ми отримаємо результат. Відштовхуючись від нього, вже будемо приймати рішення якісь. Купувати, не купувати. Тобто це встановлений газ. Там також є якісь ключики, щось таке. Переходники до цього автомобіля. Машинка реально досить класна. Мішелін 16-ка. Не бачу. Не бачу рік випуску. Не бачу рік випуску. Ну, резина вже трошки така, можна сказати, підуставша. Мені здається, що старенька. А ні. 21 рік резина. Зимка, але протектор вже такий слабенький. Протектор вже трошки слабенький. Зараз покажу вам її ще під капотом. Також. Машина в досить гарному стані. Мені подобається.
Ось так. Зазвичай, як тут є трошечки маселка суплить, але це, звичайно, мелочі. Антифріз червоненький я перевіряв, чистенький, гарненький. Все працює класно. Машинка просто класна. Зараз знаємо, що скаже клієнт, і тоді я ще включусь, скажу, купили чи не купили. І ще щось розкажу, якщо буде що, звичайно. Так, друзі, включаюсь, попросив німця показати сервіску. Дивіться, тут сервіс просто 2012 рік, 23 тисячі пробігу, 2014 рік, 50 тисяч пробігу, все з печатками. 15 рік, 74 тисячі пробігу, 17 рік, 97 тисяч пробігу. Кожна печаточка є, все як має бути. Далі 17 рік 103 тисячі пробігу, 20 рік 126 тисяч пробігу, також є, 21 рік 139, 24 рік 166. Є також печатки. 166 тисяч пробігу рік тому, 19 березня 24 року. Приблизно рік тому 166 тисяч зафіксований пробіг. У нас на даний момент 180 тисяч оригінального пробігу. Також я подивився бріф. На жаль, писало, німці зазвичай пишуть верхню дату, тобто січень 2010, але я думаю, що цей автомобіль буде 2009 року, тому що нижня дата 2009 рік. І по вікнах він також 9 рік. 1,6 газ-бензин, газ вписаний, все як має бути, 75 кВт, MPI мотор. Звичайно, ще нюанс. Клацають форсунки, коли автомобіль працює на газові, чути звідси звук. Я думаю, що в попередньому відео, там де я знімав, там чути буде цей звук трошки. Зараз мотор працює рівненько, оскільки я переключив його на бензин. Спеціально переключив, щоб перевірити, і автомобіль працює чудово. Мотор не трусить, не троїть. Коробка працює також чудово, проїхався трошки. Вся документація є. Все просто супер. Класна машинка. Ждемо зараз відповіді від клієнта. І будемо вирішувати, що робити з цією машинкою. Ну, машинка реально дуже класна. Є парктроніки також. Машинка класна. Друзі, договорив я з клієнтом.
Клієнтові все сподобалось, і ми будемо брати цю машинку. Я подивився, я ще збив ошибки, тобто ніяких тут ошибок, крім загрязнення воздуха, в клімі немає. Тобто якісь є питання по клімі, можливо, заміна просто воздушного фільтра, повітряного фільтра на салон, можливо, вона допоможе вирішити це питання. Ну, але головне нам це підтверджений пробіг, що підтверджує сервіска, підтверджує наш комп'ютер. Да. І будемо зараз домовлятися. І вже сьогодні ввечері, якщо я не помиляюся, можливо завтра, буде автовоз виїжджати сюди, в Німеччину. І цей гольфік для клієнта буде грузитись і відправлятись в Україну. Автомобіль просто супер. Все, в принципі, на цьому, я думаю, що огляд закінчується. Вже буду в своїй машині, можливо, ще скажу декілька слів. Ну що, друзі, 7 вечора на годиннику. Я вирушив додому від гольфіка вже. Автомобіль купили, клієнт задоволений. Всім, що ми зробили, поки що він всім задоволений. Скоро цей гольфік буде відправлятися вже в Україну. Автовоз буде забирати його і везти до України. Отакий у нас сьогодні, друзі, получився огляд. Всім дякуємо за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі і підписки на наш канал. Чим більше лайків, оглядів, тим більше в нас мотивації щось робити і працювати. Також хочу ще сказати, що якщо вдруг вам потрібно підібрати автомобіль в Німеччині, так само під всі варіанти, тобто, вибачаюсь, любий варіант, ми можемо поїхати оглянути той автомобіль, що скинули ви, ми можемо самі знайти автомобіль, скинути вам, ви його переглянете, тоді ми поїдемо глянемо, можемо організувати доставку до України, можемо організувати розмитнення, сертифікацію автомобіля, постановку на облік і доставку до вашого дому в будь-яку точку України нашим автовозом. Тому, кому потрібно, можете звертатися. Дані наші є в коментарях або в закріпленні під відео. Є наші дані, за якими ви можете до нас звернутися, номер телефону або посилання на чат в Телеграм. Всім дуже дякую за перегляд. Гарного вам дня, вечора, хто коли буде дивитися. Залишайтеся надалі з нами. Всім пока.